Вітаю! В ефірі програма CityNews, проєкт, в якому ми проводимо огляд дніпровських медіа. Розпочинаємо із ситуації на Дніпропетровщині. В ніч на понеділок російська армія вчергове атакувала Україну безпілотниками різних типів. У Дніпрі побиті три багатоповерхівки. В одній з них сталося займання, яке рятувальники загасили. У Самарівському районі пошкоджена інфраструктура, сталася пожежа. Понівечені й три приватні будинки та господарська споруда. Знімальна група телеканалу D один побувала на місці ворожого удару у Дніпрі.
Живу на четвертом этаже, под крышей. М, Проснулась от того, что меня выбросило с кровати взрывной волной на пол. А у меня п- п- м, по- пошкоджено, э, значит, полностью потолок, вылетели э, окна, м, полностью повело конструкцию, с- осыпала штукатурка, стены треснули, все разбились светильники. В нашем доме практически мало кто пострадал. Э, Именно в, мой, в наш дом, именно моя квартира взяла на себя взрывную волну. Вот я уже сейчас запи- заявление написала. Меня опросили полностью, то есть еще м, со мной не представители не ходили, не смотрели пошкодження, а так уже мне заявление приняли. У меня папа сразу при- прибежал ко мне, он живет в соседнем доме, помогать, начал разбирать все эти завалы, потому что у меня мебель вся вот так выехала. Ну, в общем, был кавардак, ну, то есть мы все это э, как устранили, а теперь же ж стены, все это надо будет восстанавливать, потому что все везде поотпадало, люстры, у меня люстра висит вот так вот, то есть под потолок повело. Я не знаю, может, чтобы замыкания не было, не знаю, это надо уже специалиста вызывать.
Протягом тижня ворог продовжував тероризувати Нікопольщину, бив з реактивних систем залпового вогню, важкої артилерії та застосовував дрони різних типів. Також потерпала Синельниківщина. Крім вище зазначеного, окупанти атакували кабами Новопавлівську громаду Дніпропетровщини. Скинули дві бомби на єдину школу. Вона повністю зруйнована. Про це повідомив голова громади Микола Гаврилов.
Не можу сказати добрий вечір, тому що влупили двома кабами в нашу школу. І, в общем-то, школа повністю знищена. Ось що ми маємо від нашої школи.
Але хочу сказати, що постраждалих в нас немає. Розрушені, є сильно розрушений один будинок біля школи, пошкоджені ще будинки, але, слава Богу, обійшлося без жертв і постраждалих.
Кілька родин евакуювалися із села Новопідгородне. До лінії фронту тут близько шести кілометрів. Сім'ї відвезли до модульного містечка у Кам'янському. Наразі обов'язкової евакуації немає. Однак для людей з прифронтових громад підготували тимчасові місця для евакуації. На Дніпропетровщині відбулася чергова рада оборони. Військові, представники силового блоку Де Ес Ен Ес, традиційно на відеозв'язку очільники громад. Були ґрунтовні доповіді щодо будівництва фортифікаційних споруд, ходу мобілізації. Напрацювали механізми посилення захисту критичної інфраструктури, збільшення оборонних потужностей. Не залишили без уваги й виклики прифронтових територій. Готові сприяти, якщо тамтешні мешканці вирішать виїхати у більш безпечні місця. Розглядаємо можливість розгортання ще одного проміжного евакуаційного пункту, повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Цього тижня учасники руху «Гроші на Зе Ес У» знову зібралися під стінами Дніпровської міськради. Про це повідомляє телеканал Д один. В електронній петиції активісти вимагають внести зміни до бюджету Дніпра на дві тисячі двадцять п'ятий рік для збільшення фінансування Зе Ес У з міського бюджету і зупинити марнотратство. Більше двох тисяч підписів небайдужих мешканців зібрано. Для розгляду петиції необхідно зібрати три тисячі голосів. Голова депутатської фракції від політичної партії «Слуга народу» у Дніпровській міській раді Аліада Мансурова також підтримує людей. Активісти руху «Гроші на Зе Ес У» третій рік поспіль вимагають від влади Дніпра збільшити витрати на потреби військових замість сотень мільйонів бюджетних гривень на піар градоначальника та його команди та інші, на їх погляд, невиправдані проплати з бюджету. Більше подробиць дивіться у сюжеті телеканалу Д один на YouTube та Facebook сторінках. У соціальних мережах з'явилася інформація, що за Дубинського, якого підозрюють у корупційній схемі, з відмивання бюджетних коштів внесли заставу у шістдесят мільйонів гривень. Він вийшов з СІЗО з електронним браслетом. На нього поклали наступні обов'язки: не відлучатися із населеного пункту, в якому він проживає без дозволу, повідомляти про зміну свого місця проживання та місця роботи, утримуватися від спілкування із низкою осіб, здати на зберігання закордонні паспорти та носити електронний браслет. Дубинського підозрюють у корупційній схемі з відмивання бюджетних коштів у сумі сто двадцять дев'ять мільйонів гривень. Як вже повідомлялося раніше, затримали одного з братів Дубинських. За словами журналіста Олега Новікова, йдеться про Леоніда Дубинського. Його вже затримали та вирішують питання щодо застосування запобіжного заходу. Товка братів Дубинських намахала бюджет на сто двадцять дев'ять мільйонів гривень. Гроші були виділені на реконструкцію водогону аули Верхньодніпровськ у Кам'янському районі. Фірма закупила продукцію за ринковими цінами, а перепродала комунальному підприємству за завищеною. Накрут на товарах склав потрійну суму від початкової вартості. У Дніпрі зникла важка техніка, яка будувала метро біля парку Глоби.
Про це повідомляє громадськість у соціальних мережах та телеграм-канали. Можливо, її повернули компанії «Лімак», яка будувала метро у місті і якій комунальне підприємство «Дніпровський метрополітен» програв суд на дев'ять мільйонів євро. А може, техніку передали на потреби сил оборони і тепер вона будує укріплення, які мають стримувати ворога? Як би там не було, будь-який зі сценаріїв свідчить лише про одне – не бачити нам метрополітену, як і грошиків з бюджету. Також нагадаємо, що більше чотирьохсот мільйонів гривень має виплатити комунальне підприємство «Дніпровський метрополітен» турецькій компанії «Лімак», яка будувала метро у місті. Компанія перемогла у міжнародному арбітражі. Суд також продовжив строк для завершення за контрактом – вісімсот сорок днів. Міськрада вважає, що те, що ка пе «Дніпровський метрополітен» програв суд на дев'ять мільйонів євро, це порушення публічного порядку України. Воно то може і так, але постає питання, звідки комунальне підприємство візьме майже півмільярда гривень? Відповідь очевидна – відповідальність за це перекладуть на містян. У Дніпрі планують витратити майже чотири мільйони гривень на обрізку та викорчовування дерев. Відповідна закупівля з'явилась на порталі «Прозоро». Замовник – Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Протягом року комунальники планують видалити майже чотириста дев'ятнадцять кубометрів аварійних дерев, обрізати понад чотириста шістдесят рослин, ще тридцять сім і три кубічних метри – це розкряжування, викорчовувати вісім пнів та висадити шість дерев. У соціальних мережах не залишили це без уваги. Останній пункт – це взагалі хіт. Усе це дійство може коштувати платникам податків три мільйони сімсот вісімдесят тисяч гривень. Аукціон почнеться сьомого лютого. А поки потенційні учасники можуть прикинути печиво до носу та зважити свої сили на такий шалений об'єм робіт. Далі про комунальні питання. Цілюще смердюче джерело відкрилось на Перемозі один у Дніпрі. Люди скаржаться, через прорив нечистот на житловому масиві просто немає чим дихати. Сморід стоїть такий, що навіть на сусідній дитячий майданчик вивести дітей неможливо. Передаємо палкі вітаннячка комунальникам та чинушам. Ви б це його приїхали, проінспектували та поринули в атмосферу ароматів ванілі. По-братськи. Перша леді України Олена Зеленська відвідала Дніпропетровщину. Детальніше про візит першої леді розповідаємо далі. Олена Зеленська розпочала поїздку з відвідання двох ліцеїв Кам'янської міської ради. Перша леді побачила, як втілюють на місцях реформу шкільного харчування, а саме як працюють модернізовані харчоблоки. Саме це оновлення стало можливим завдяки державним субвенціям, які уряд виділив у минулому році. Також, як зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак, у місті працює кулінарний хаб, модернізують і їдальні. Під час візиту побували у двох харчоблоках. У кожному з них забезпечити гарячими обідами можна одночасно до двохсот учнів. Усе кухарі готують на місці. Минулому році область отримала субвенцію на оновлення тринадцяти харчоблоків. Майже половина об'єктів готова. Решту плануємо завершити У поточному році. Також начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак зазначив наступне. У Кам'янському коштом фундації Олени Зеленської відремонтовано три укриття. Це сучасні безбар'єрні простори, де під час повітряної тривоги можуть перебувати близько двох тисяч хлопців та дівчат. Сховища обладнані спеціальними підйомниками для людей з інвалідністю. Кожне з укриттів вже готове приймати юних відвідувачів. Більше того, модернізовані приміщення стануть у нагоді і після війни. Там планують проводити різні тренінги, воркшопи, організовувати гуртки та секції. На честь відкриття для малечі вже влаштували перші заняття з техніки безпеки в різних ситуаціях. У регіоні майже шістсот шкільних укриттів. І робота над розширенням мережі триває. Також в рамках візиту Олени Зеленської побачили роботу центру «Ти не один». Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» – ініціатива першої леді, яка наразі впроваджується по всій країні. Дніпропетровщина активно долучається, насамперед відкриваючи простори, куди люди можуть звернутися за психосоціальною підтримкою. Центр «Ти не один». До його створення долучилися іноземні партнери та місцева влада. У приміщенні зробили ремонт, обладнали кабінети, підготували фахівців. Він відкрив свої двері минулого року. Він спеціалізується на психологічній допомозі, медичному обстеженні, як плановому, так і невідкладному. Мультидисциплінарна команда проводить консультації, обстеження і діагностику, розробляє індивідуальний план реабілітації. У центрі проводять арт-терапію, групові заняття, тренінги, працює школа майбутніх матерів. Також перша леді Олена Зеленська разом із заступницею міністра Ем Ве Ес Катериною Павліченко знайомилася з ліцеєм, його учнями, ученицями та викладачами. Тут навчаються діти захисників і захисниць, тих, хто служить чи служив, хто в полоні загинув. сімдесят п'ять дівчат і шістдесят дев'ять хлопців стали першими, хто навчається у створеному восени минулого року Дніпровському ліцеї Ем Ве Ес, одному з п'яти таких закладів в Україні. Діти в таких ліцеях на повному державному забезпеченні і пансіоні, а вихователі більше ніж вихователі, наставники, які пройшли бойовий шлях, психологічну та педагогічну підготовку. Для ліцеїстів проводять заняття психологи практики, рятувальники, оператори дронів, вибухотехніки. Як додаткові дисципліни молодь опановує домедичну допомогу, мінну та кібербезпеку. Викладачі, що мають бойовий досвід, такий педагогічний колектив Дніпровського ліцею Ем Ве Ес, керівник автошколи для людей з інвалідністю, яка діє на базі Дніпровського університету внутрішніх справ, захисник ветеран. У межах флагманського проєкту Ем Ве Ес під патронатом першої леді така ініціатива реалізується вже в шести областях. Запуск цього проєкту започаткував тренд для приватних автошкіл, які зараз із дотриманням рекомендацій Ем Ве Ес розширюють свою мережу по всій Україні. І спільна для всіх мета – довести: інвалідність не перешкода для тих, хто хоче навчатися кермувати. До послуг учнів переобладнані автівки, зокрема з ручним керуванням, та досвідчені інструктори. Результат за дві тисячі двадцять четвертий рік – близько ста слухачів пройшли навчання, тридцять вісім із них – нинішні або колишні військовослужбовці. І в Дніпровській школі під керівництвом Євгена зараз вчаться десятки захисників і захисниць, доводячи, що безбар'єрному суспільству, яке усуває перешкоди для своїх громадян, до снаги все.
Університет Дніпра опинився в топі світових навчальних закладів. Авторитетна британська агенція Times Higher Education оголосила результати The World University Rankings by Subject за поточний рік. В престижний рейтинг попав і Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Про це телеканал D один дізнався з повідомлення самого університету. Д Н У став єдиним представником Дніпропетровщини в національній таблиці закладів вищої освіти та увійшов до списку лідерів одразу двох предметних галузей – фізичні науки та інженерія. Цей рейтинг складає британська агенція Times Higher Education, яка дає оцінку за напрямами фізики, математики, астрономії, машинобудування, електротехніки тощо. Новини спорту. Дніпровські спортсменки сестри Людмила та Надія Кіченок вийшли до чвертьфіналу змагань з тенісу серії дабл ю ті ей п'ятсот в Австрії. Сестри Кіченок разом виступають вперше за сім місяців. Востаннє разом вони грали у чвертьфіналі Олімпійських ігор у Парижі у серпні минулого року. Українки, які отримали третій номер посіву в першому колі змагань, зустрілися з норвезько-тайванським дуетом Ульріккою Ейкері та Фан Сьєнву. Надія та Людмила Кіченок перемогли у двох сетах шість три, шість чотири та пройшли до чвертьфіналу турніру. Суперницями Кіченок у чвертьфіналі може стати тандем першої ракетки Польщі Катаржини Пітер та другої ракетки Угорщини Фанні Штолар, якщо здолає володарок вайлдкарду Юлію Грабер та Сінію Краус. На цьому програма CityNews завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела інформації. Слідкуйте за нами у соціальних мережах YouTube та Facebook. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!